Вітаю вас, мої дорогі підписники, друзі, любителі техніки. Ви на каналі Валентина Інгульського. І сьогодні в нас перший день, коли вийшло сонечко. Як бачите, воно світить дуже гарно. І я встиг, поки не було, були дощі в нас, що зробити? Я вчепив до свого Мотор Січа дисковий підгортач. Ну, основна задача це була тут зробити зчіпку, вірніше кріплення, для того, щоб його можна було кріпити. О, і він вже закріплений. Ну, як ви бачите, можна було б, звісно, зробити, щоб лапи були ближче до коліс, але в мене свої плани і ближче поки я не планую. О, ось так. О, можу продемонструвати з цим двигуном балансування відмінне. Ось, бачите, ось легесенько одною рукою підняв, опустив, все, воно стоїть рівне. Це зараз, коли лапи торкаються землі, даже, о, підкрутимо, чуть-чуть можна ще підкрутити. О, ось в цьому положенні, о, все. Все. Воно в нас касається землі, мотоблок займає горизонтальне положення. Тобто, якщо я тільки почну вглиблюватися в землю, мотор підніметься, трошки задереться вверх і буде відмінно. Це саме нижнє положення, яке зміг я зробити. Ну, нижче не хотів робити, бо в планах, я так думаю, щоб не прийшлось піднімати. Вище чому? Як ви знаєте, Мотор Січ хоч і має нормальний кліренс, але цей кліренс десь в районі 23 сантиметрів отам. О. Ну, це я маю піднімати мотоблок, а то я поставив тут бруска такого знайшов, щоб піддомкратити. Ну, справа не в цьому. Хочу зробити таку, ну, типа, розказати. Коли я перед цим проходив вухатими підгортачами, о, я всім розказував, показував, що я зробив ось такого щіпку. Тяга тім. О, одні кажуть, тяга імені моноблока, а я кажу тяга імені мотоблока, бо це для мотоблока дуже гарна річ. Що в нас виходить? Коли я поставив цю тягу, о, То в мене от в цьому місці от пропав весь люфт. Тобто, як я звертав увагу, ну ж дивлюся, передивляюся, хто як працює моторсічами, і не тільки моторсічами. Завжди, хто б не працював мотоблоком, коли він ось піднімає за кермо, його обов'язково морда, коли піднімає доверху, морду опускає вниз і навісне опускається теж ця сторона вниз. Тут же ж цього в мене нема. Тобто воно нема оцього смикання морда вверх, вниз, вверх, вниз. Оце коли вони працюють. І ця тяга мені, ну, сподобалося мені з нею працювати. Що я скажу? Тут я перевіряв кріплення. Нічого тут не розбивається, нічого не уходить, навантаження немає. Єдине, що отут того, ну, з часом я коли вже точно визначуся, що тут має бути, треба буде трошки підпиляти оцього пластину. Бо ось трохи тре об нього важіль включення блокіровки. Ну, я не так часто вмикаю, але треба буде щось зробити. Ну, коли поставиться палець, воно трошки зменшиться в розмірах і буде так, як треба. Можливо, трошки здвину на ту сторону. Ну, це побачу, коли вже визначуся. Ну що, я так думаю, що якщо дня 3-4 не буде дощів, можна буде поїхати випробувати. У мене на полігоні є можливість в дітей. Це я їх використовую їхні городи як полігон для навісного. О. І тоді я це все зроблю. Ну, в планах, чому я кажу, що я не хочу ближче, ось, о, бачите, ось. О. Оце у мене, таку зверніть увагу, це диски від мотоблока МТЗ. Тут гума на 13 автомобільна. О, і якщо їх поставити близько, о, як ви бачите, різниця виходить 10 сантиметрів. Тобто 10 пополам на 5 сантиметрів мотоблок підніметься. Чому я і робив таку мінімальну глибину. О. Планую ті колеса поставити. Ну, там з ними прийдеться погратися, бо я не знаю, яка вийде в нас колія по центрах. О, але по розрахункам має получитися вужча. Прийдеться переробляти. Але я хочу, коли я його поставлю, тоді я буду знати, скільки мені з кожної сторони звузювати. Ну, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!